Зима близько і ворог не спить. Енергетики попереджають про високу ймовірність повторних блекаутів, а це означає, що нам треба бути готовими до всього. І зараз найголовніше, у якому стані знаходяться пункти незламності, які мають бути у пішій доступності для кожного криворіжця. На часі це перевірити. Пункт незламності представляє собою цілий спектр необхідних речей та ресурсів, якими має право скористатись кожен громадянин.
Цілий ряд, скажімо так, вимог до пункту незламності. Тобто це повинен бути резервне джерело живлення, це повинен бути Starlink, тобто доступ до мережі інтернет, повинні бути ліжка, запас води, кава, чай, тобто деякі, ну, харчі в невеликій кількості. І в цілому ми, в принципі, відповідаємо повністю, працюємо вже не перший рік в режимі пункту незламності. Звичайно, що в більшості ми працюємо під час блекауту, визначено посадові обов'язки, тобто кожна людина знає, хто вмикає генератор, хто чергує там, наприклад, на вході, хто чергує на каві, хто займається обліком там матеріально-технічних цінностей, які знаходяться на пункті незламності, які нам передані. Тобто кожен відповідає за свою ділянку, але в цілому ми працюємо, ми знаємо, що робити під час блекауту.
Послугами пунктів незламності можна користуватись не тільки під час перебою з електромережею. Для багатьох людей це певний острівець безпеки, куди вони можуть потрапити у будь-який зручний момент.
З урахуванням того, що ми знаходимося недалеко, скажімо так, на перетині великих шляхів між містами, то завітали до нас і не раз були і військові, які, наприклад, там просилися на ніч, були люди, які просто просили дайте що-небудь перегризти, десь переночувати ніч, а потім відправлялися далі за своїми маршрутами, тому що ну, це як транзитне місто, тобто ми приймали всіх, не відмовляли нікому. Ну, взагалі, намагаємося просто по-людськи спілкуватися з тими, хто до нас приходить, і посильну допомогу надати саме їм, тобто з урахуванням, там, можливо, психологічне, можливо, просто поговорити, можливо, когось нагодувати чи пригостити чаєм.
Графік роботи пунктів незламності двадцять чотири на сім, цілодобово, без перерв та вихідних. Принаймні, так має бути. Щодня тут працює по дві людини, а під час блекаутів їх кількість збільшується до п'яти.
Наш пункт незламності працює вже майже рік з минулого року і, звісно, ми готові приймати людей. Ми не переставали їх приймати, навіть влітку приходили, користувалися і інтернетом, і зараз вже люди почали до нас активно приходити.
Як, як відкрився пункт, ми працюємо з першого дня. Коли були, якраз ми попали на оті блекаути страшні, коли відключався і світ, і не було, то людей було дуже багато приходило до нас. І рядом знаходиться Червоний Крест, Хрест приходили люди, переселенці, вони там отримали допомогу, приходили сюди на обігрів, і заряджати, і телефони, і інтернетом користуватись. То от на блекаут ми пережили, звісно, дуже багато людей приходило до нас.
В кожному мікрорайоні має бути щонайменше один пункт незламності. Зазвичай вони розраховані від п'ятдесяти до п'ятисот осіб. Завчасно дізнайтесь, де знаходиться найближчий до вас. Вже майже рік в Україні працюють пункти незламності. В них громадяни мають доступ до тепла, електроенергії, води, а також всіх необхідних медикаментів. Щоб дізнатися, де знаходиться найближче до вас пункт незламності, ви можете зайти на цей сайт. Сайт незламність крапка гов крапка юа. На ньому ви зможете знайти мапу із позначенням пунктів незламності. Також найближчим часом планується ввести функцію пошуку пунктів незламності у дію.
В разі того, якщо це буде не тільки вимкнення світла, а й тривога, то всі можуть спуститися в підвальне приміщення, де розташоване у нас не тільки освітлення є, є і туалети, є питна вода, є технічна вода, є де присісти одноразово можемо на чотириста двадцять місць, чотириста двадцять чоловік прийняти. А головне те, що у нас є і Starlink, який працює і від генератора, і працює від мережі.
Ми зараз знаходимося в одному із пунктів незламності в Кривому Розі. Тут є фактично все, що треба. Тут є генератор, буржуйка, Starlink, і діти можуть без перешкод продовжити навчання навіть під час тривог.
Під час тривоги, якщо є така необхідність, то діти спускаються в підвальне приміщення, пристосоване бомбосховище.
Часто пункт незламності працює як сховище, тому для дітей тут створюються комфортні умови, аби продовжити навчання та відволіктись грою. Під час нашої перевірки здалося, що місто готове до ймовірних відключень світла, до яких, здається, нас вже готують. Пункти незламності, які ми відвідали, обрані випадковим чином, але цілком можливо, що в якомусь районі Кривого Рогу ситуація буде не такою райдужною. Якщо ви зіштовхнулись з закритими, непрацюючими або необладнаними пунктами незламності, пишіть нам у Телеграм та надсилайте фото або відео. На часі зробити наше суспільство відповідальним.